Шановні учасники зустрічі, нам випала така честь в міру обставин, які склалися, стати учасниками таких було 11 освітніх закладів, які брали участь якраз саме в самооцінюванні, і нам також довелося брати в ньому участь. То буквально кілька слів. Значить, у нас була призначена відповідальна особа, заступник директора з навчально-виховної роботи Тимчук Ірина Вікторівна, і перевірявся четвертий напрямок – управлінські процеси. От, і скільки ж в нас взяло участь якраз саме в самооцінюванні, в анкетуванні, зокрема, що стосується батьків, 136 батьків взяло участь, 44 педагогічних працівники, 79 учнів, це якби така кількість. Далі заступники керівника взяли, керівник закладу освіти, практичний психолог, також представник учнівського самоврядування, те, про що ви якби згадували, коли в своєму виступі. І якщо так дуже цікаво, коли надходили проміжні результати цього самооцінювання, то ми дуже переживали. От, переживали в тому плані, що ну, там якби результати, вони там, ви казали, що там чотири результати, вірніше, чотири рівні: високий, достатній, вимагає покращення і низький. То ну, в нас там десь був один достатній, а все інше було нижче. От, але коли вже надійшли, значить, кінцеві результати, то ми отримали якби, ну, вимог 5 є, так? Значить, то ми отримали 2 високого рівня і 3 достатнього рівня. От, зокрема, високий рівень у нас відбувся, що стосувалося формування відносин довіри, прозорості, дотримання етичних норм, а також вимога 4.3 – ефективність кадрової політики та забезпечення можливостей для професійного розвитку педагогічного працівника. Це в нас високий рівень. На достатньому рівні наявність стратегії розвитку та системи планування діяльності закладу, моніторинг виконання поставлених завдань. Також достатній рівень організація освітнього процесу на засадах людиноцентризму, прийняття управлінських рішень на основі конструктивної співпраці учасників освітнього процесу, взаємодії закладу освіти з місцевою громадою, а також на достатньому рівні формування та забезпечення реалізації політики академічної доброчесності.
Якщо, ну, про саму систему EvaluEd, вона допомагає дирекції школи в управлінських процесах. Бо якраз ми мали такий повний чіткий аналіз для того, щоб провести засідання педагогічної ради, яке ми планували на грудень місяць. І от ті результати ми якраз обговорювали на нашій педагогічній раді. То я закликаю, ну, колег чи якби, ну, хто ще не брав участь якраз саме в самооцінюванні за цією системою EvaluEd, це, ну, досить така хороша система, і це є така, ну, якби, хороша допомога для дирекції школи, якраз саме в управлінських процесах і якраз саме в розбудові внутрішньої системи забезпечення якості освіти. До речі, ми її ще прийняли в 2020 році, затвердили педагогічною радою, в 2021 році внесли зміни. От, ну, якби на постійному контролі все це тримаємо, от в такому плані.